Вітаю, мене звати Ярослав і знову рубрика «РЕТРО ІГРОВІ ЦІКАВИНКИ». Сьогодні ми поговоримо про гру Jill of the Jungle. Відео вийшло досить коротким, тож умощуйте зручно свої дупці на ваші крісла. Починаємо. Jill of the Jungle – трилогія платформених ігор у жанрі сайд-скролінгу, випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році компанією Epic Mega Games. Гравець керує симпатичною блондинкою, яку звати Джилл, яка здатна бігати, стрибати та стріляти з різної зброї, зібраної на кожному рівні. А це є кинджал або спіральне лезо. Кожен рівень наповнений монстрами та головоломками, які кидають виклик гравцеві. Кілька рівнів містять спеціальні можливості, які дозволяють гравцеві перетворювати Джилл на інших істот, таких як літаючий птах Фенікс, стрибаюча жаба або плаваюча риба з різними можливостями. Деякі рівні мають перемикачі та інші випробування, які гравець повинен подолати, щоб завершити рівень. Після завершення рівня гравець повертається на мапу вибора рівнів. Сама мапа організована таким чином, що гравець повинен пройти певні рівні, перш ніж зможе перейти до іншої області. Провідним розробником гри був Тім Суїні. Тім надихнувся на створення гри в стилі Nintendo, де головною героїнею була жінка. Гра розроблялася подібно до зет зет ті, і спочатку вона була звичайним редактором рівнів. Не маючи навичок для роботи з графікою та музикою, Тім наймав чотирьох досвідчених людей. На ранніх етапах розвитку Epic Mega Games Тім ділився частинами коду, використаного для Jill of the Jungle, з командами розробників, які працювали над іншими іграми для Epic. Помітним прикладом такої співпраці є гра Xargon, яка має багато спільного з Jill у коді та ігровому процесі. У дві тисячі дев'ятому році на інтерв'ю з Game Developer Тім сказав, що це остання гра, яку він розробив. Гра підтримує графіку сі джі ей, і джі ей та ві джі ей за допомогою кольорових ламп, які визначають кольори сі джі ей та і джі ей, що використовується для відображення кожного з можливих двохсот п'ятдесяти шести кольорів заданого зображення. Як і в більшості ігор Apogee Software, перший епізод розповсюджувався умовно безкоштовно, а додаткові епізоди можна було придбати самостійно. Гра складається із трьох епізодів. Це Джилл з джунглів, Джилл йде під землю та Джилл рятує принца. Перший епізод містить чотирнадцять рівнів, два бонусні рівні та два кінцеві рівні, де гравець пасивний. У другому епізоді Джилл, дослідивши глибини таємничих джунглів, потрапляє до замку Монтесуми та спускається під землю, намагаючись врятувати свого принца. Серед небезпек, які потрібно подолати, є вогнедихаючі вороги та шипи. Другий епізод не має мапи вибору рівнів, а натомість містить дев'ятнадцять послідовних рівнів та кінцевий рівень.
В останньому епізоді Джилл має врятувати принца, якого викрав злий зелений ящеролюд, що хоче знищити джунглі та побудувати натомість кондомініуми. Якщо Джилл не врятує принца, зелений ящеролюд досягне успіху у своїй злій справі. Останній епізод має інший стиль мапи вибору рівнів, вид зверху, що суттєво відрізняється від перших двох епізодів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році всі три епізоди були об'єднані в Jill of the Jungle – The Complete Trilogy. У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року цей збірник був безкоштовно випущений на джі о джі крапка ком. У дев'яносто п'ятому році Six Pound Sledge Studios працювала над розробкою Jill of the Jungle два, але згодом майбутня гра була перейменована на Vinyl Goddess from Mars. А на цьому все. З вами був Ярослав. До побачення!